Добрий день, шановні телеглядачі. Кожна людина, я вважаю, приходить в цей світ, щоб виконати свою місію. У одних це виявляється в збагаченні, а іншим все рівно, аби їх не чіпали. А є люди, які живуть раді того, щоб приносити радість іншим, і від цього вони отримують задоволення. Сьогоднішня моя розповідь про одну із таких людей, яка живе в місті Балаклія і заслуговує на відпочинок. Це Сидорова Наталія В'ячеславівна, керівник клубу активного довголіття імені Олександра Сидоренка. Вона ще в мирний час організувала і керує людьми поважного віку. Постійно проводить різноманітні заходи, на які збираються глядачі і артисти, проводяться концерти і вечори відпочинку. Але про все це краще розповість адміністратор благодійного фонду «Жовта допомога» Захарченко Тетяна Володимирівна. Оце тут клуб активного довголіття.
Так, у нас є такий куточок для нашого клубу активного довголіття імені Олександра Сидоренка. Керівник цього клубу Наталія Сидорова.
Дуже вдячні усім добрим людям за те, що даруєте радість отаким, як ми. Бо це ж щастя яке жити, радіти. І дуже вдячні вам, любі наші хлопці. Хлопці, ви найкращі. Ми ждемо вас додому. Повертайтеся, живі, здорові. Ми за вас молимось.
Дякую.
Дуже активний такий у них клуб їхніх людей, які завжди приймають участь в усіх заходах, зустріч, поетична зустріч.
Балаклійці, ви герої, бережи вас, Боже, як такі у нас є люди, горе переможемо, переможемо рашистів клятою навалу, балаклійцям, волонтерам, берегиням слава! Слава!
З самого початку нашого фонду, існування нашого фонду, вони відгукнулися на мій дзвінок, і цей колектив до 30 чоловік з'явився в нашому фонді. Я дуже вдячна, що Наталія В'ячеславовна відгукнулася на моє таке бажання, щоб в цьому центрі був такий клуб активного довголіття.
В клубі активного довголіття, який організовано при благодійному фонді «Жовта допомога», зібралися активісти клубу, колишні студенти університету третього віку, колеги, волонтери,
Письменники, друзі та родина Олександра Миколайовича, його донька Наталочка та дружина пані Світлана. Ми всі їх добре знаємо.
Що б ви їм побажали?
Хочу побажати цьому віку здоров'я, натхнення і завжди бути такими радісними і активними, якими вони зараз є.
Дякую вам і до перемоги!